Хочете подивитися, як виглядає війна? Не красиво, не плакатно, а так, як на самому ділі. Хочете? Хочете? Хочете підписувати угоди з Путіним? Хочете? Хочете, щоб ваших дітей кидали потім штурмувати і робити таке саме із школами, будинками інших країн? Давайте, давайте. Ті, які мріють про мир. Ми не повинні мріяти про мир. Ми повинні мріяти про перемогу. Якщо в цій перемогі російські школи будуть виглядати отак, то я буду задоволена кожною розваленою їхньою школою. Адже ця школа не виховала жодної нормальної людини, виходить. Бачили зламані від пострілів дерева? Подивіться. Це ж у нас 8 лет бомбили Бомбас, тільки цей Донбас, який був український, він процвітав і будував отакі школи. А донечани пиляли заводи і виводили в велику Росію. І все стогнали, поки їхніх дітей не кинули вбивати нас. Бо вони ж Великій Росії тепер. Велика Росія, її немає. Велика культура, ця культура виховала уродів, які знищують школу. Не розказуйте мені про те, що треба бути вище ненависті. Я люблю тільки своїх. Слава Україні, слава нації і гаплик Російській Федерації. Я бажаю, щоб в Росії кожна школа виглядала так. І не треба мені розповідати про мову ворожнечі. Мова ворожнечі – це виступи Путіна, Скабєєвої і прочих уродів, які училися в російських школах.